Зірочок якийсь, не знаю, або якісь громогласні заяви будете проявляти, шокувати людей, або якісь кардинальні зміни в вашому житті. Якесь, знаєте, розуміння в слідуючому дню, розуміння осознаності, можливо, навіть. Страшний суд – це пробудження якесь. Подумайте про себе, якийсь день пробудження, станете собою, якось згармонізуєте себе і свої справи у цьому дню, підведете, якось дійдете до цього, знаєте, як перелиснули листочок, да, свою сторіночку свого життя. Один рік закінчився і починається інший. І ви от якось будете у такому, будете в такій енергії якогось. Або якась заява, яка може бути для вас важлива. Да, може бути заява, ну, я не знаю, там по Україні, наприклад, бо у мене завжди в розкладах Україна – це королева пентаклів. Можуть бути якісь гучні заяви по Україні, може бути для вас це буде якийсь такий важливий день. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Але такий судьбоносно-кардинальний день. Ну, от дивіться, період життя важкий, без енергії, без таких, п'ятірка кризисний. Кризисне життя, причина, кризисне життя, тяжке життя, можливо, безресурсне, у когось можуть бути хвороби, у когось можуть бути дійсно матеріальні труднощі. І це було на протязі тривалого часу. Тривалий час було якогось такого тяжкого періоду. Але прийде, як наче от по четвірки, як вирватися з оцього періоду труднощів. Вихід, оцей перехід ваш, пробудження, осознаність, зрозумілість, що виходите з цього періоду, як наче, я ж кажу, таке відчуття, як наче перелистуєте сторінку минулу вашу, і у вас починається якийсь період нового світлого. Іде четвірка жезлів, а четвірка жезлів – це у нас як свята,